Піздець п'ятниці, мобілізаційний резерв України становить 3,7 мільйона чоловік, The Financial Times. Як чудово, що ми маємо таких партнерів, які старанно підрахували наш ресурс, тобто українських чоловіків. Згідно з їх дослідженням, кількість чоловіків України віком від 25 до 60 становить 11,1 мільйона. З них 1,2 вже мобілізовані або добровольці. 2,9 мільйонів проживають на окупованих територіях, 1,3 мільйона виїхали за кордон, 600 тисяч заброньовані і 1,5 мільйона непридатні до військової служби. Решта 3,7 мільйона можна мобілізувати. При цьому 900 тисяч з них ніде не зареєстровані в жодних реєстрах. Чиновники України знали про удар міжконтинентальною балістикою. А як же це все фейки? США підтвердили, що завчасно попередили Україну про запуск ракети. Сьогодні урядовий квартал спорожнів через інформацію про можливий удар. Але звичайно.